Спостерігаємо ворожих піхотинців, які втікають за ангар, сподіваючись скритись від дрона. Ховаються в тіні біля кущів, так їх важче виявити та уразити. Ми запускаємо наш FPV-дрон. Біля ворога, не поспішаючи, вицілюємо. Влучаємо прямо в ціль. На цих кадрах можемо спостерігати, як поранений особовий склад ворога покидає укриття. Виявлено ворожий бліндаж. FPV-дрон підлітає до цілі і влучає. Перший вибух зриває маскування. Другий дрон має влетіти в бліндаж і знищити його. Бачимо яскравий вибух, клуби диму і знищену ціль. Гарна робота. Спостерігаємо ворожого піхотинця, який намагається заховатись в укритті. FPV-дрон влучає і розносить його, не залишаючи шансу залишитись цілим. Інший окупант так само планує сховатись від дрона в укритті. Але FPV влітає в ціль. Спостерігаємо яскравий вибух і знищення укриття. Зв'язок є критично важливим елементом на війні. Він дозволяє ефективно координувати дії, оперативно приймати рішення, обмінюватися розвідувальною інформацією, керувати ударними та розвідувальними дронами. Це одна з пріоритетних цілей для FPV-дрона. Наші оператори дронів систематично завдають удари по ворожим засобам зв'язку. Ворог маскує, ховає свої антени, але завдяки злагодженій роботі розвідувальних і ударних екіпажів ми знаходимо і відпрацьовуємо по цілям і вдень, і вночі.